Щоб не попастись, треба залізти в голову банку. Уявіть собі систему безпеки. Це не тітонька в окулярах, яка вручну перевіряє ваші перекази. Це розумний, але дуже параноїдальний алгоритм, налаштований на пошук будь-яких підозрілих рухів. І P2P торгівля для нього — це як червона ганчірка для бика. Чому? Тому що коли ви продаєте крипту через P2P, банк же не бачить транзакції виведення з Binance. Він бачить, що на вашу карту падають гроші від абсолютно різних людей. Сьогодні якийсь Марк з Києва, завтра якась Ольга зі Львова. Для алгоритму це виглядає не як ваш дохід від інвестиції, а як потенційна схема відмивання грошей або, ще краще, ведення бізнесу без реєстрації ФОП.